На підприємстві «Криворіжхліб» гаряча пора. Стрічка із запашним тістом для великодньої здоби не зупиняється ні на хвилину. Щоденно нині випікають до десяти тонн хлібобулочних виробів, вдесятеро більше, ніж у звичайні дні. Зовсім скоро ці паски будуть на святкових столах криворіжців, а ще на передовій, де зустрічатимуть свято українські воїни.
Пасхальні вироби йдуть не тільки для міста Кривого Рогу, а й прилеглих областей, для наших захисників, для наших діточок, для усіх. Доставка наших великодніх виробів іде аж на першу лінію фронту. На виробництві у нас працює близько чотирьохсот п'ятдесяти чоловік. Залучений персонал дуже відповідально відноситься до своєї роботи.
Головний технолог підприємства розповідає, готуватися до Великодня почали ще у січні. Обирали рецепти, робили пробні випічки, дегустували. Отож цьогоріч, окрім паски православної, сирного та апельсинового кексів, які давно припали до смаку криворіжцям, будуть і новинки.
Ми зробили панетоне італійський класичний. Це на сухій закваски, без дріжджів. Це теж довготривалий, довготривалий технологічний процес з збродженням тіста до двох годин, а також тому і з вистоюванням, потім його кінцевим. Поверхня оздоблюється сумішю мигдального борошна, цукру, білкового сир, сирого білка, який збивається, оздоблюється кекс сирно-цитрусовий з вмістом сто відсотків творога, без дріжджів. Кекс пасхальний бездріжджовий, також це він з вмістом шоколадних крап, краплинок в місці середини, і зверху оздоблений також чорним і білим шоколадом, тобто вироби дуже смачні. Нам дуже хотілося зробити людям приємні новиночки.
Верхівка паски оздоблена кольоровими прикрасами, смакота, яку кожен пам'ятає з дитинства. Фахівці розкрили власні секрети приготування помадки для великоднього хліба.
Ми не використовуємо ні сумішів, ми використовуємо натуральну сировину. Це ми заварюємо, до, це теж також дуже відповідальний, довготривалий процес. Ми заварюємо інвертний сироп, це треба теж соблюсти температурні параметри. Потім ми додаємо набухший желатин, це харчова добавка. І за, за, потім вже йде збивка до, е, об'єм, до об'єму, і ця помадочка, потім додається ще ванілінчик, додається лимонна кислота, щоб згармонірувати вкусові якості. І далі вже йде оздоблення і йдуть прикраси. Це дуже важливо, тому що наша помадка натуральна.
Ще близько тижня після Великодня підприємство працюватиме у посиленому режимі, аби свіжі паски у достатній кількості були на полицях магазинів. Анна Ніколенко, Єлизавета Гусак. Цей день.